Ти по-іншому поїдеш?
Блін, ну я даже не знаю. Я даже не знаю. Е, Просто, ну, в той катці, да, в цій катці, ну, в попередньому бою. Я сюди поїхав, мене просто вбили звідси. Я зараз думаю, можливо, може зараз стати просто на цей, на мосту.
На мост, а я типа а знизу піджму знову, і ти тепер будеш так виїжджати. Ну давай.
Ні, якщо я поїду на мост, можливо, я просто зараз теж впаду.
А, погодь, бля, ніхто не їде туди. Ні-ні-ні, один танк. Ні-ні-ні-ні-ні, я не поїду соло туди. Вони перепушать мене просто.
Ну, давай тоді я тоді буду.
Вони просто ташенратами перепушать.
Тоді я тоді туди поїхав. Буду давати Д П М.
Ну, не знаю, гарна ідея. Я тоді, напевно, зі стежками туди на дальку поїду.
Да, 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 їдь, їдь.
Ну, тому що. Ну, мій піджим буде, якщо стріляти нікому. Смисл. Бачиш, я ж казав, ЛТшка під мост летить вже в них.
Е, Сергій. Сергій, якщо маєш бажання, то напиши мені в грі
Коли, коли три ЛТшки там.
та кинь мені заявку в друзі.
Ну, подивимося, що тут. <clears throat>
А в нас внизу було дві Л Т. Я не розумію, як вони просто програли Є Б Ру. А, три ЛТшки в сетапі. Ой-ой-ой, ну це просто вже геть.
Угу. Я ж тобі говорю, що по-любому хтось буде там знизу.
Ага, і Taschenratte в тебе. Ну, ну як це?
І сьома не дає ще й грати, блядь.
Ой, щоб ти розумів, друже, вісімсот третьому Б К взір- взірвали просто. Він майже фуловий був, йому з з двох чи з трьох тичок просто Б К взірвали.
Стерва думає, що вона не пробувається. Пішов звідси пес. <laughs>
Ну, я качу назад. Бо я тут залишився один. Ви там пушите, чи що ви там робите?
Та ні, ми тут стоїмо, перестрілка поки.
Бо тут дві сімерки вже біля мене.
Поки просто пристр. Ну, я до того, до тебе не знаю, не встигну долетіти, напевно.
Ні-ні-ні, ні, грай там. Я тут спробую, ну, я фуловий поки що, вони там, я вже їх трішки покусав. Я тут е, віддефлю їх. Спробую, напевно. Ну, вже, вже від- один шотний.
Я, блядь, вскопахав всю землю вже тут. Просто бери картошку, засіюй.
Ну, альфа п'ятсот проходить, ну. Саме програли це.
Може, Гриль здогадається повернутися, чи похуй йому.
Тест Л Т просто кращий. Тест Л Т, щоб ти розумів, приїхало до мене. Ба, тест Л Т, я тобі, я тобі кажу, тест Л Т просто легенда.
Бля, я, Е я цілив в Паттона, влучив Е п'ять, забрав якимось чином.
Я тобі кажу, тест Л Т просто легенда. Він тут стільки тут. <laughs> Він тут стільки грязі зробив.
Taschenratte крутить.
Та щоб ти розумів, він допоміг мені вбити танки.
Та, блядь, ну сука, ну я, блядь, заїбався в цю землю копати, ну серйозно, блядь.
Він допоміг мені вбити тест, те, сімерку і Taschenratte.
Блядь, вам треба цей.
Пробач, пробач, пробач. Пробач, що тобі відволікаю.
Знаєш що, поїдь, встань ось сюди, мені здається.
Угу, та я їду, їду, їду. Треба подивитись, де леопард, і потім туди. Ага. Блядь, доберіть його, будь ласка. Хорош. Ні, зря ви туди впали всі, блядь. Давай я, може, нагору встану на турбині? Чи я не встигну?
Ну, поїдь. Стой, стой, стой!
Блядь. Я вже не встиг, коли, блядь, короче. Піздець. Ну навіщо ви падали? Піздець, блядь.
Ну я впав, щоб забрати його, друже, ти сам сказав.
Та там же СТЛТ вже впала. А. Блін, можна було виграти. Певно.
А скільки леопарда хп?
Леопарда, я не знаю, половина десь була.
Він просто не зводиться та просто вбиває.
СТЛТ диви, що робить, до речі. Поїхав спиною. А, леопард на центр. Піздець. Бля, знову бої, ну это, блядь.
дев'ять п'ятсот.
Нормально, нахуй. Я навіть не хочу говорити, скільки в мене.
Угу.
Треба було до тебе повертатись тоді, коли ти назад кайтив. Ну, блядь, із сьомої займаю. Я не можу обігнати на цій блядській турбіні просто звичайного із сьомого. Зайняв позицію там, де я, ну, хотів стояти. З ТЛТ довго обіжав. Блядь, я долбойоб.
Просто те, що він не засвітив цього леопарда, це дуже погано. Просто ось і, і все.
Блядь. Ну, добери його.
Так.